Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 5 хвилин на другу годину. Я прийшла, ходила в дві церкви, зараз вам все розкажу і покажу. Погода дуже тепла. Зараз 28, після другої обіцяли 29. Ну, дуже жарко. Я зачиняю двері і зашторюю штору. Як з вами поспілкуюся, оці жалюзи опущу. Ну, давайте, я ж була у двох церквах, так що я не знаю, де в якій мені там що давали, але я вам усе покажу. Дивіться, такі взяла булочки, які в духовку треба ставити. Я їх інколи люблю, сямпуля. Вони такі, як хлібні булочки. О. Оце якийсь хліб. Ага, із каури, вівсяний. Він хороший, він довго-довго не черствіє. Оце такий соус до 3-25, як отой голландський соус такий, як бешамель, ото щось таке. От, це сливочки, кашу свою зварю собі того, як її називають, скажіть. Манку. Це якийсь той із чорники щось таке. А, сік, сік. Далі. З чого це у нас той? Так, яухеліха. Похоже, що воно із курки. Похоже, що з курки. Ну, яка різниця? Це якесь таке м'ясо, бачите, там ото чорненькі такі, це перець, воно мені не треба. Виноград взяла. О, це такі хлібушки. Руйспала із чорного хліба. Салатик один. Отут три пучка цибулі молоденької. О, картоплі пачка. Пакет. Скільки тут? 2 кіла, да? Ні, 1 кіло, бачите, написано, 1 кіло. Сосиски ще заморожені, хорошо не розморозились. М'ясо. М'ясо, такі відбивнушки. 4 йогурта до 31-го. 2 для випічки дріжджі. Це сир потертий. Це яйця мунавой.
Ті білки і добавлене масло коров'яче. Далі це у нас гірчиця. Не люблю я її. Це такі карамельки. Карамельки в пакетику. Отакий хліб дуже смачний, я його люблю, солоденький. І скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук тих актімельок. Актімельок. Оце те, що дали. Що я кинув в морозилку? Оце кинув в морозилку, оці два кинув в морозилку. І оце в морозилку кину. От. Оце кинув в морозилку. І сир кинув в морозилку. Оце оставлю собі, подивлюся, 400 грам. Не знаю, може зробити собі котлети. Ну, подивлюсь, коротше, подумаю. От. Цибулю помию, поріжу, просушу і у морозилку заморозю. Картоплю оставлю і булочки. Оці, як хліба другий раз немає, так булочки поставив у печку. Зробилися та і все. Ну і оці дріжджі собі оставлю. Ото й все. Карамельки теж віддам. О. Це все. Оце так от. Оце завтра буду дзвонити сьогодні після другої, десь о півтретьої для своєї подруги позвоню, щоб завтра приїхати і все відвести, та вже наконець-то ж помить холодильника. Ось, бачите, ціле кіло. Це такі смачні міні-мініс, джіні-мініс. Таке молоком заливаєш і п'єш. Це бачите, скільки брошурки. Я все ознакомлюся. Це група європейська. Європейська група, яка йде на Європарламент. Тут всякі, всякі, всякі люди, які будуть участвувати в Європарламенті. І те, що вони роздавали. Оце ручка така. Це такі, як брошечки, це салафеточки, 101 номер дівчинка. Аніта, Аніта. Це чайку. О, це такі смаколики. Це отакі дві штуки. От, для ключів. Ось у мене тут висить, але не красивий, білий. Так я візьму, зроблю собі оцей красивий. О, зроблю собі красивий. Їх у мене два. І от така тряпочка мить посуд. Хороша тряпочка мить посуд. Це зернятка посадить.
Так, а що за зернятка тут? Угу. Та, короче. А, кука. Яких квітів? А це у церкві дали новий заповіт на нашій мові. І оце «Як пізнати Бога». Отакі книжечки. Тут хороші букви, такі, що читати. А тут трошки, трошки маленькі, але так, на чорному так напечатано, то й непогано. Я зможу читати. Я зможу читати. От. Оце таке. А, це ще от такий олівець-малювець. Такий олівець-малювець. Ну, ручки завжди треба, малювець не знаю, чи треба, чи не треба. Оце таке, що дали сьогодні. А це ще хотіла вам показати, у мене два купальника такі. Бачите, які манерні. Не просто купальники, а так оце купальник. Оце ж трусики до купальника йдуть, як завжди ж, трусики. А це ж така юпочка зверху. Ось, бачите. Ось. Отаке купальничок такий. А ну, спинка як тут відкрита. На чашечках. Ну, спинка хорошо відкрита, підтягується це все. От. І це такий купальничок. Цей теж, бачите, з трусиками, але цей отак от набік, отут таке, як юпочка невеличка. Я ж, знаєте, я ж уже, в мене є, ви що думаєте, в мене немає? В мене є, я вам зараз покажу. Манерні. Манерних у мене повно. От. Так, де вони тут у мене? Та де я їх подівала, ті трусики манерні? Ну, коротше, ось такий лівчик. От. І такі самі трусики. І такі самі трусики. Ось два лівчика. Один візьму з собою, одвезу. Може, Ната захоче. От. А якщо Ната не захоче, Стелі віддамо, бо вони нові зовсім. От. А де ж трусики? Ну, коротше, а ось. Ось такі трусики. Зараз виверну. О, такі, бачите. Отакі трусики. Але ж я ж не люблю, тут зараз покладу.
Так от покладу. О. От. Але ж, мої рідненькі, я не люблю ото так, як дуже вийнято. Отут по бокам. Таке. Не люблю, як дуже вийнято. Так що я так і собі і той, і не вдягаю. А колись купила. Та як, мабуть, і то у стадіуму купувала, воно по єврі було, так я й купила. Думаю, що по єврі не купить. Думала, може, в Запоріжжя поїду, племінниці одвезу. Вона така, ну, така трошки більша, ніж я, і вища, то їй було б хорошо. А, ще ось не показала вам. Це ж оце ж там же ж, оце ж такі еті. От. Сумочки такі. До магазину ходить. Молока купив, поклав, артішоки купив, поклав, помідори купив, поклав та й приніс додому. От. А ну, ті журнали прийшли, але нема нічого цікавого, так я вам і не буду й показувати журнали. От ще лучше я це раз покажу їжу. Та й буду обідати, бо вже їсти хочеться. Бо я ж хліба тепер не їм. Оце чорного поїм. Де він той? Оце я люблю чорненький. Він трошки солоденький. Я його поїм. М'якенький, м'якенький. От. Поїм. У мене каша гречана. От кашу гречаною, хліб з маслом і, мабуть, щось покласти треба, да? У мене є і ковбаса, і сосиски, але не хочеться ні ковбаси, ні сосисок. Сиру покладу, у мене сир ще є. Ото так. А от, а тоді оце подивлюся, може, і котлетки зроблю. Так і не зрозуміла, з чого воно. Так. Так. Яке ж воно м'ясо тут? Яке тут м'ясо, скажіть мені? Ну, похоже, що це куриця. Отак от, так що зроблю котлетки. Додам туди того картоплю он, потру на тюрочку. От, цибулька в мене є, ну така кругленька, здорова. Потру на тюрочку. Та і зроблю котлетки, будуть хороші. От. У мене, правда, ні, в мене є сухарики, тільки не помелені. То помелю сухарики в сухариках і пожарю. Так, трошки обжарю з однієї сторони, з другої, а тоді в кастрюльку складу і прокип'ячу. Я так люблю котлетки їсти. Можна сиру додати у котлетки, але не хочу. Воно буде витікати, я не люблю так. Це мої роблять там в Італії так, додають завжди сира. Оце таке, що мені дали. Так що я довольна, щаслива. Хай буде. Те, що мені, то мені. Те, що однести до подруги, то одвести до подруги. Пока-пока. Все буде добре, все буде хорошо. Тримаймось.
Моя незломна, моя мила, моя рідна Україна. Пока-пока.